Компанія «AquaGradus» виготовляє на замовлення от такі проекти. І я вам рад презентувати очередне наше замовлення. Це пароводяний котел на п'ятсот літрів з обв'язкою насосом для виготовлення як густих, так і солодових браг. На побажання клієнта ми зробили таку обв'язку, щоб на пароводяному котлі можна було виготовити густі зернові браги, бродити їх, перегоняти за допомогою дистилятора, а також для виготовлення солодових браг по білій схемі. Сам пароводяний котел має об'єм п'ятсот літрів, виконаний з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири, має два зручних люки: люк для загрузки та люк для вигрузки дробини. В пароводяному котлі присутнє фальшдно, сіте, за допомогою якого ми будемо фільтруватися і таким чином отримувати чисту солодову брагу без дробини. Пароводяний котел також має електричну мішалку, завдяки якій ми можемо перемішувати сусло процесу затирання. Також має всі необхідні порти для підключення датчиків температури, автоматики, а також сама обв'язка, яка складається з шляхопроводів. За допомогою цих шляхопроводів та кранів метеликів ми можемо контролювати потік направлення нашої браги. А забезпечує все це перетікання харчовий насос, також виготовлений з тридцять четвертої нержавіючої сталі. Це потужний насос, який здатний перекачати будь-який об'єм. Обв'язка виконана таким чином, що к ній можна приєднати будь-які пристрої. Для забору додаткової браги, куди ми можемо подавати щось інше, наприклад, чисту воду чи систему промивки самого пароводяного котла, чи перекачати з іншої ємності в іншу ємність за допомогою цього ж насоса. Також є вихід для сливу браги чи будь-якої рідовини як самого пароводяного котла, так і з другої ємності. Тобто ми можемо брати наше сусло чи брагу як самого пароводяного котла, так і з додаткової ємності і перекачувати будь-яку додаткову ємність. Також є верхній виход, він використовується вже для перекачки браги або для перекачки відфільтрованого сусла. І в обв'язці присутній кожухотрубний потужний охолоджувач, за допомогою якого ми можемо охолоджувати як відфільтроване сусло, так і проводити дистиляцію вже відбродившої браги. Команда «AquaGradus» може виконувати будь-яке за ваше замовлення, тому звертайтеся до наших менеджерів. Ми виготовимо вам котли на сто п'ятдесят, триста, п'ятсот літрів, також додаткову обв'язку, фільтрувальні чани та інше обладнання. Звертайтеся до наших менеджерів, компанія «AquaGradus».